Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про суниці лісові. Суниця лісова – це багаторічна трав'яниста світлолюбна рослина, досягає висоти від п'яти до двадцяти сантиметрів. Суниці лісові мають коротке буре горизонтальне кореневище з додатковими коренями і надземні видозмінені пагони вуса, які вкорінюються у вузлах та забезпечують вегетативне розмноження. Листки складні, трійчасті, прикореневі листочки довгочерешкові, окремі листочки сидячі овально-ромбічної форми, зі споду сизо-зелені, шовковисто опушені, з прирослими до черешків прилистками. Квітконосні стебла прямостоячі, опушені. Лише під суцвіттям мають кілька невеликих суцільних або трійчастих листочків. Цвітуть суниці лісові у травні-червні. У них правильні двостатеві п'ятичленні квіти. Віночок до двох сантиметрів у діаметрі складається з п'яти білих пелюсток. Чашолистки при плодах горизонтально відхилені або відігнуті назад, а квітконіжки притиснуто волосисті. Квітколоже конічної форми. Тичинок і маточок у квітах багато. Плід у суниці лісової – соковита яскраво-червона суничина, на поверхні якої розташовані численні насінини. Достигають плоди у червні-липні. Суниці лісові – добра харчова та лікарська рослина. Плоди суниці лісової містять велику кількість органічних кислот, зокрема яблучну, лимонну, саліцилову та хінну, до десяти відсотків цукрів, а також аскорбінову і нікотинову кислоти, токоферол, бромід, тіамін, рибофлавін, нафтохінон, піридоксин, каротин, дубильні і пектинові речовини, ефірну олію, флавоноїди та антоціанові сполуки. Листя суниць лісових містить велику кількість аскорбінової кислоти, корені до десяти відсотків дубильних речовин, а насіння до дев'ятнадцяти відсотків жирної олії. Суниці містять багато цінних мінеральних солей, мікроелементів, а також сліди алкалоїдів та глікозид фрагарин. Препарати надземної частини суниці лісової використовуються як у офіційній, так і народній медицині. Вони чинять жовчогінну, сечогінну, в'яжучу дію. Це прекрасний полівітамінний засіб. Наукова медицина використовує препарати суниць лісових При захворюваннях нирок, ниркокам'яній хворобі, при захворюваннях печінки та жовчних шляхів, при катарах шлунка та при хворобах селезінки. У народній медицині напар листя суниці використовують при висипках, прищах, лишаях, золотусі, рахіті, подагрі, гастритах, вживають його для очищення крові. А ще використовують при жовчокам'яній і нирково-кам'яній хворобах, при гіпертонії, при колітах, гастритах, при захворюваннях печінки та селезінки, при катарі товстого кишківника, при жовтяниці, геморої, для очищення крові, при рахіті, золотусі, подагрі, гастритах. Напар листя суниці чинить регулюючу дію. Він корисний як при закрепах, так і при проносах. Ягоди суниць лісових використовують при лікуванні жовчокам'яної хвороби, при нефролітіазі, при гастритах із зниженою кислотністю шлункового соку. Усі корисні речовини ягід суниць лісових дуже легко засвоюються організмом людини, стимулюючи як кровообіг, так і лімфообіг, а також позитивно впливають на стан шкіри. Залежно від погодних умов, суничний сезон може тривати від трьох до чотирьох тижнів. Збирати ягоди суниці лісової краще всього зранку, коли роса вже висохла, а ягоди ще досить тверді. І хоча кожна суничинка досить невелика за розміром, від восьми до чотирнадцяти міліметрів у діаметрі, їхній невеликий розмір компенсується ніжним і тонким смаком та сильним ароматом. Ягоди краще збирати разом з чашечкою частиною плодоніжки. Їх не можна довго зберігати. При лікуванні ягодами суниці у суничний сезон потрібно пам'ятати, що їх потрібно їсти сирими, а не вареними чи сушеними. Ягоди можна їсти з молоком, вершками, сметанкою, іноді з цукром. Для того, щоб поласувати суницями лісовими, не обов'язково ходити до лісу. Їх з успіхом можна вирощувати на присадибній ділянці. Суниця лісова розмножується як насінням, так і вегетативно, вусами. Насіння суниці лісової можна зібрати самому. Для цього потрібно взяти великі перестиглі ягоди, видавити з них зайвий сік та висушити. Із сушених ягід насіння легко відділяється. Висівати насіння суниці лісової потрібно весною. Насіння проростає через два-три тижні.
Таким чином можна закласти власну плантацію суниці лісової у своєму садку. На жаль, у наших лісах площі, де росте суниця лісова, невпинно зменшуються, тому ця рослина потребує до себе бережного ставлення. А ще суниця – гарний медонос. Під час цвітіння, яке триває в середньому біля трьох тижнів, з одного гектара бджоли продукують до десяти кілограмів товарного меду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.